До вашої уваги приміщення для вашого бізнесу. Характеристики: площа 145 метрів квадратних, ремонт, підлога плитка, стіни гіпсокартон, плитка, стеля фарбована, висота стелі до 3 метрів, потужність електроенергії 50 кВт, зручності, система кондиціонування, розетки 220 вольт, пожежна сигналізація, відеоспостереження, припливно-витяжна вентиляція, підключення до інтернету, водопостачання та каналізація, автономне опалення, кухня з обладнанням, два санвузли, окремі зали, технічна підтримка 24 на 7, цілодобова охорона території, тривожна кнопка для виклику охорони, догляд за зонами загального користування, прибирання загальних зон території. Цільова аудиторія: дитячий центр, садок, кав'ярня, ресторан, розважальний центр, офіс, установи. Приміщення знаходиться в центральній частині міста Вишневого, в самому більшому ЖК Вишневого – ЖК «Авіоквартал». Також поряд ЖК «Атмосфера», Софіївська Слобідка, біля кінцевої зупинки громадського транспорту. У дворі Сільпо, Фора. Густо заселена місцевість. Запрошуємо на перегляд вже сьогодні.